Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Понеділок, 7 квітня, триває 1139-й день повномасштабної війни. Про наслідки російських воєнних злочинів та новини з фронту надалі розповідатиме канал 1+1 в об'єднаному марафоні «Час випуску ТСН». Вагітну жінку з дворічною дитиною дістали з-під завалів будинку в Херсоні. В оселю росіяни поцілили снарядом. 31-річна жінка на шостому місяці вагітності накрила тілом маленького сина. Сама дістала вибухову травму та ушкодження голови. І її, і дитину ушпиталили медики, а біля зупинки громадського транспорту внаслідок атаки дрона загинув чоловік. Загалом за добу в цій області двоє загиблих та ще п'ятеро поранених. Одна людина загинула, п'ятеро поранених на Харківщині. У Токарівці другій через російський авіаудар загинув чоловік. У Куп'янську дрон влучив в багатоповерхівку, там двоє потерпілих. Зайнялися балкони та квартири. У Золочеві керована авіабомба окупантів влучила в Луки, поранила пенсіонерку. У Куп'янську-Вузловому після чергового обстрілу горіли житлові будинки. Шестеро поранених через удар кабами на Дніпропетровщині. Напередодні ввечері окупанти поцілили по Новопавлівській громаді. До лікарні забрали чоловіка та двох жінок. Їхній стан середньої тяжкості, потрощені 7 магазинів та адмінбудівля. А вночі від ударів артилерії та дронів потерпав вже Нікопольський район, там теж постраждали цивільні. На Запоріжжі під вогнем росіян 11 прифронтових міст та сіл, 140 безпілотників терористи скерували по Біленькому, Степовому, Гуляйполю, Малій Токмачці. Тричі поцілили з авіації по Оріхову, Новопавлівці, Новоандріївці. Є руйнування, лише дивом минулося без жертв та потерпілих. У Кривому Розі на Дніпропетровщині сьогодні прощаються з 10 жертвами російського теракту. В місті оголошено день жалоби. Балістикою окупанти поцілили по житловому сектору в п'ятницю ввечері. Влучили в житловий квартал, в готель, в оселі цивільних та дитячий майданчик. Як наслідок, 20 загиблих, із них майже половина – це діти. Ще 75 людей поранені. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська зараз в Кривому Розі, вона з нами наживо. Олю, вітаю. Чи відомо, в якому стані залишаються поранені і з ким сьогодні прощається місто?
Вітаю, Святе. Насправді невимовно важкий день для міста. Просто в ці хвилини прощаються із Германом Трипольцем. Хлопчику лише 9 років. Рідні розповіли нам, він бавився на майданчику. Коли пролунала повітряна тривога, батьки одразу побігли по нього, але не встигли, їх відкинуло вибуховою хвилею. Хлопчика доправили до лікарні, але врятувати його не вдалося. Сьогодні також віддадуть останню шану ще трьом дітям та шістьом дорослим. На місці трагедії Квіти та дитячі іграшки. Вранці там провели молебень у пам'ять про загиблих. Загалом внаслідок ракетного удару загинуло 19 людей, з них 9 – це діти. І ще одна жінка, 20-та жертва цієї атаки внаслідок того, коли росіяни просто під час рятувальної операції спрямували дрони на місто. У Кривому Розі розпочалася сьогодні триденна жалоба, також триденна жалоба і у Дніпрі.
Я сприймаю це як власне горе. Погибли діточки, погибло дуже багато. Наших криворіжців це дуже боляче. Дуже боляче. Нема слів просто, щоб передати собі.
Тут спокій був, і сонечко світило, і дітки гуляли, і це прилетіло. Ця біда, ніхто її не чекав і навіть не сподівався, що це. Ой, істота оця, що випустена дітей, оце. Да, це я не знаю, як можна з ними і про що можна з ними домовлятися, з цими людьми, якщо у них це, я кажу, інопланетяни, мабуть, якісь вони не розуміють людей, і виродки, да, це виродки.
Як гралися діти на цьому майданчику за півгодини до удару, показала у соцмережах місцева жителька. Вона з донькою дивом вціліла під час удару. У п'ятницю ввечері тут було повно людей, була чудова погода, гуляли цілими родинами. Росіяни вдарили касетним «Іскандером» біля дитячого майданчика о 7 вечора, коли чимало людей було на дворі, проходило повз, поверталися додому після роботи. Вибух пролунав майже одразу після тривоги, і люди просто не встигли сховатися. Російські пропагандисти вихвалялися, що начебто у ресторані знищили військових та іноземних інструкторів. Про це спростовує і Генштаб, і моніторингова місія ООН, і місцеві жителі. Вони кажуть, геть жодних військових там не було. У ресторані відбувався форум працівників краси та святкували день народження. Застосували росіяни «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною, що розраховано на більшу площу ураження та, власне, більшу кількість потерпілих. Загалом 75 людей дістали поранення. Сьогодні в лікарнях ще лишаються 33 пацієнти, 18 у тяжкому стані, з них четверо діти, найтяжчого хлопчика, якому лише 4 роки, наразі оперують. Свято.
Дякую тобі, кореспондентка ТСН Ольга Павловська з Кривого Рогу. Там вшановують пам'ять загиблих внаслідок російських ударів по житловому кварталу. 20 людей загинуло внаслідок цих терактів, в тому числі 9 дітей.
Один загиблий, троє потерпілих і пожежі по всьому місту. Це вже результат обстрілу балістикою столиці. В ніч проти неділі уламки ворожих ракет впали в трьох районах Києва – в Дарницькому, в Солом'янському та в Оболонському. І от саме на Оболоні найбільші руйнування. Там розбита будівля офісного центру, склади меблів та фарб. А пожежу рятувальники приборкували весь вчорашній день, адже серед будівельних матеріалів на складах було багато пластику, що тліючи загорявся знову і знову. В цю місцевість росіяни цілять вже вдруге. Перший приліт туди був ще всередині лютого. Внаслідок обох атак там ніхто не постраждав, бо був лише охоронець, той самий під час обох інцидентів. І тоді, і зараз він сховався за двома стінами і так вцілів.
Взрыв і таке світло, як то сварка, блиснуло. Тріскотня така. Кілька секунд і другий. Перший в нас прилетіло і другий раз от сусіди. Другий раз мене ангел-охоронець спасає.
І саме там, в Оболонському районі Києва, працює зараз кореспондентка ТСН Карина Вакрієва. Вона з нами на прямому зв'язку. Карино, вітаю. Розкажи, чи тривають роботи з ліквідації наслідків цього російського удару і от наскільки все там поруйноване за твоїми спостереженнями?
Вітаю, Святе. Я дуже коротко. Ось так, власне, виглядає дипломатія, відповідь Путіна на дипломатію. Це бізнес-центр, п'ятиповерхівка, верхні три поверхи обвалені повністю, нижні два непридатні для роботи. Сьогодні тут працюють верхолази ДСНС. Угорі вони зрізають небезпечні конструкції, скидають їх вниз, аби пізніше сюди заїхала комунальна техніка та вивезла цей металобрухт. Тут були розміщені редакції каналів, що мовили на іноземну аудиторію, англійською, іспанською, арабською, в тому числі російськомовний Фрідом. Серед співробітників постраждалих, на щастя, немає. Серйозно пошкодилося обладнання всередині. Оцінити масштаб збитків нереально, поки ведуться роботи, як і, власне, спрогнозувати, коли роботи завершаться. Прошу пряму мову.
Важко прогнозувати таке, воно залежить від будь-яких факторів, тому що, наприклад, сьогодні у нас зранку була тривога, балістична загроза, рятувальники припиняли свої роботи, проходили в укриття, і це знову такий час. Близько 20 рятувальників саме верхолазних, також близько 10 саме рятувальників, які працюють з інструментом, і близько 30 рятувальників у нас зараз залучено саме на складській будівлі. Ну, у нас вже поміняли ми тих, хто працював вночі, тобто такі вже свіженькі рятувальники в повній сил та енергії наразі працюють.
До слова, це вже друга атака. Менш як 2 місяці тому сюди вже прилітало. Зараз канали переїжджають, мовлять із резервних студій, аби не зникнути з ефіру. Тим часом інтенсивність повітряних атак Росія нарощує. Про це написав Володимир Зеленський. За минулий тиждень окупанти випустили по нашій території майже 1500 кабів, понад 600 ударних дронів та більше 30 ракет різних типів. Тому не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і спускайтеся, українці, в укриття. Святе, слово тобі.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка ТСН Карина Вакарєва про масштабний російський удар по Києву минулої доби і його наслідки. Трампу не подобаються бомбардування. Президент Сполучених Штатів вийшов із новою заявою щодо прогресу перемов із Росією. Під час розмови з журналістами на борту літака Air Force One Дональд Трамп повідомив, що американська сторона дуже б хотіла, щоб припинилися обстріли, де гине багато людей. А також повідомив, що вони й досі домовляються з Кремлем. Тим часом американське посольство в Україні напередодні на знак жалоби за жертвами обстрілу в Кривому Розі вирішило приспустити прапори. Примітно, що в дописі посолка США Бріджит Брінк після критики президента Зеленського нарешті згадала, що це саме Росія скоїла цей обстріл. Чи мав на увазі Дональд Трамп саме удар по Кривому Рогу під час своєї розмови з журналістами, невідомо.
Ми розмовляємо з Росією. Ми хотіли б, щоб Путін припинив це. Мені не подобається бомбардування. Бомбардування тривають і тривають. І щотижня гинуть люди і тисячі молодих людей. І це жахлива річ, яка ніколи не повинна була початися. Ніколи б не почалася, якби я був президентом. 100%.
Ситуація довкола Лимана на Донеччині стає дедалі складнішою. Російські війська намагаються просуватися і на окремих ділянках фронту, як повідомляє Deep State, їм це вдається. Чого не скажеш про Куп'янський та Новопавлівський напрямки. Там ворог намагається просунутися до українських позицій, але безуспішно. Наші сили оборони відбивають десятки штурмів супротивника за добу. Найгарячіші бої тривають в Курській області, поблизу Торецька і поблизу Покровська. Там лише за вчора Генеральний штаб зафіксував 53 атаки росіян. Ті завдають ударів ракетами, авіацією, б'ють залпом та дронами, як по великих містах, так і по селах неподалік, де ще залишаються люди. Загалом по всій лінії фронту було 165 бойових зіткнень. Українські ракетні війська та артилерія натомість вразили 8 районів, де групуються окупанти, а ще знищили їхню зброю та техніку. Покровськ під ударами ворожої авіації та артилерії щодня. Росіяни руйнують місто обстрілами, але зайти в житлові забудови дотепер не можуть. Січеславські десантники, які боронять Покровськ, змусили ворога спинити активні штурми і навіть перехопили ініціативу в боях на околицях. Отже, яким зараз є Покровськ і що роблять воїни, щоб не допустити прориву росіян, розкаже спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко.
Знищений, понівечений Покровськ, місто, яке борониться від росіян і стало вже давно активною лінією фронту. Тут вулиці змінюються щодня через постійні обстріли і ворожою артилерією, і авіацією.
Топографія.
Але ми зараз їдемо до 25-ї Січеславської бригади, яка боронить це місто і робить усе, аби не пустити в нього росіян.
Все буде добре.
Віримо водієві нашого броньованого козака і в'їжджаємо у коридор із сіток. Вони тут для того, аби захистити машини від ворожих ударних дронів. Але у таку сонячну погоду не лише вони хочуть вбити тут все живе. Два потужні вибухи змушують будівлю, де ми опинились, аж підскочити. Це були російські авіабомби. За кілька хвилин до прильоту по місту ми вже знали, що вони летять в Покровськ.
Вони залітають з території Росії на нашу територію, запускають каби і повертаються.
Куди він летить? Знов наш бік.
Попередньо так.
За півдоби вже 4 авіабомби приземлились на місто, каже командир підрозділу. Але військові, здається, не зважають на ворожу авіацію. У них сьогодні важливіші задачі – знищити якомога більше російської піхоти.
90% противника вони ховаються в ямах під фундаментом, ще десь, так що візуально це не скажеш, що це є укриття з особовим складом.
Ось так виглядає лінія фронту, стовпи диму від прильотів авіації і артилерії та геть стерте те, що колись було селом. Серед цих розвалин – укриття росіян.
Хорошо. Да, есть разрыв. Все, плюс, готов одну і поки чергуємо.
Завдання підрозділу зараз – розбити те, що хоч трохи схоже на схованки ворога. За кілька днів негоди вони встигли накопичитись у норах під будівлями і ще вцілілих будинках. І щоб ця ворожа піхота не пішла штурмувати нашу, їх нещадно палять.
Ну, це не людинка біжить, це біжить військовослужбовець РФ, який готовий вбивати як цивільне населення, так і наших військових. І тому я не бачу тут, це не людинка. Чим більше ми їх знищимо, тим менше їх прийде на нашу батьківщину, на нашу землю.
Штурмують росіяни уперто, кажуть десантники. Навіть поранені намагаються дійти до наших окопів.
Вони не соромляться, заходять в тил, в тупу проходять через наші позиції десь.
Але до Покровська їм ще далеко, кажуть воїни. Нещодавно штурмові дії 25-ки у Котлиному і Лисівці добряче наламали росіянам плани обійти місто з флангів. І головне, не допустили вуличних боїв, кажуть воїни. Бо якщо впустиш ворога в місто, вибивати з вуличок і будинків – надскладна задача.
Покровські бої, ну, не відмічаються, так не всі на окраїнах.
Покровськ готуємо активно до оборони. Дуже потрібно багато сил та засобів, щоб перекрити всі ділянки, всі, скажімо так, вулички, якщо до цього дійде.
І ось пілот дрону сповіщає, що влучив.
Скоріш за все 300, але не виключно той варіант, що вони можуть бути і 200.
Укриття окупантів горить. Там було мінімум двоє росіян, кажуть десантники. І вже завтра вони будуть у статистиці Генштабу про знищеного ворога. А це значить, що лінія фронту під Покровськом лишається вкотре незмінною. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Суттєві зміни в маршрутах громадського транспорту в одному з найбільш густонаселених районів Києва на Виноградарі. Все через будівництво метро. Заради цього міська влада перекрила відрізок проспекту Європейського Союзу, тож транспорт рухається у об'їзд. І там на місці працює кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Він зараз наживо із нашою студією. Дмитро, вітаю. Розкажи, як це перекриття вплинуло на життя мешканців району, що вони тобі говорили і, зрештою, нагадай, що саме там будують.
Святославе, добрий день. Як то кажуть у народі, щоб рибку з'їсти, треба у воду лізти. І отже, настільки довго очікуване метро на Виноградар все-таки, звичайно, викличе незручності для мешканців цього району. Все по порядку. Отже, перекрита частина проспекту Європейського Союзу від проспекту Василя Порика до проспекту Свободи. Якщо повернути із проспекту Свободи на проспект Європейського Союзу, ви машиною зможете проїхати буквально якихось 50 метрів, але потім фізично вас не пропустить ані паркан, ані комунальники, які там працюють, доведеться розвертатися. Приблизно та сама ситуація і з іншої частини цього відрізку перекритого на перетині проспекту Василя Порика та проспекту Європейського Союзу. Там таке коло. І, власне, саме через це зміни відбулися у маршрутах номер 36 тролейбусному та номер 102 автобусному, а також маршрутних таксі 455 та 456. Замість тролейбуса 36-го пустили 36-й автобус. І от така деталь, навіть обрізали частину тролейбусних дротів над проспектом Європейського Союзу. Власне, через це утворюється гак, і людям таки доводиться об'їжджати кілька кілометрів. Отже, щоб дістатися в потрібне вам місце, треба закладати на маршрутну мінімум хвилин 20-25, тому що тепер шлях значно довший. Щоправда, ми особисто не помітили жодних заторів і так само ажіотажів із людей. Транспорт їхав наполовину заповнений, тож якогось транспортного колапсу поки що, принаймні, не сталося. Власне, тут біля перетину Василя Порика і проспекту Європейського Союзу є така невеличка зелена зона. І за даними з відкритих джерел, саме там колись, дай Боже, буде станція метро Виноградар. І от біля нього, на перетині проспекту Європейського Союзу та вулиці Межової, власне, і ведуться ремонтні роботи. Дійсно, зараз тут працює техніка, уже комунальники зрізають або метробудівці зрізають частину асфальту. Під нею Можна припустити, колись і побудують це метро це продовження зеленої Сирецько-Печерської лінії на Виноградар. Люди сприймають, як на мене, цю ситуацію по-філософськи. Можемо послухати.
Це можна перетерпіти, лиш би щось було вже оце метро. Транспорт ходить, значить, все було нормально. Але все ж таки метро – це більш комфортно.
Та ще ж не встигли призвичаїтися. Це ж тільки все в процесі, але що робити? Якось треба жити. Машини їздять, знаходять лазєєчки поміж дворів. Нічого. Будемо триматись.
Будемо триматися, як каже пані Лариса, не побігаєш, не пообідаєш, як кажуть у народі, Святославе, на рік, принаймні поки що рівно на рік до 5 квітня 2026 року буде перекрита ця частина проспекту Європейського Союзу, тож місцевим доведеться таки підлаштуватися і змінити свої логістичні шляхи, щоб в майбутньому тут таки з'явилася гілка метрополітену. Святославе.
Дякую тобі, що розібрався, все нам пояснив. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак про будівництво в Київському районі Виноградаря, через яке от суттєві зміни у маршрутах громадського транспорту і перекрито деякі відрізки автошляхів. Опалювальний сезон у квітні у західних областях України через похолодання довелося знову запустити тепло. В Рівному, Луцьку, Тернополі, Чернівцях, Житомирі вже подали тепло до медичних установ, дитячих садків та шкіл. А в закладах, де це з різних причин зробити не вдалося, діти кілька днів навіть навчатимуться дистанційно. За словами синоптиків, негода вируватиме і в наступні дні. Через налипання мокрого снігу подекуди довелося виводити на дороги навіть снігоприбиральну техніку. Про несподівану зиму посеред весни далі в сюжеті кореспондентів ТСН.
Сильний вітер збиває з ніг. Мете так, що на відстані 10 метрів майже нічого не видно. Свіжого снігу вже понад 30 сантиметрів. Це Карпатське високогір'я, Піп Іван. Рятувальники кажуть, для квітня така погода тут не дивина, втім попереджають.
Вітер шквальний. Просимо вас вважати це і застерегти вас від походу в високогір'я на найближчий час.
Однак без туристів, які ігнорують усі попередження, традиційно не минулося. Рятувальникам довелося шукати двох 17-річних киян. Хлопці мріяли помилуватися крокусами, весняними краєвидами озера Несамовите та вершинами Чорногірського хребта, натомість опинилися серед півметрових кучугурів.
Вони визначили своє місце знаходження за допомогою точки порятунку РА-037, про що повідомили до фахівців ДСНС. Стан здоров'я юнаків занепокоєння не викликав, тож домедична допомога їм не надавалась.
Кому переживання, а кому сміх. У Тернополі футболістам довелося ганяти м'яча по засніженому полі. Чи то на команду киян так негода вплинула, чи господарів тепло рідних стін підбадьорило, але тернополяни суперників просто розгромили.
Негода на захід України прийшла на вихідні. У гірських районах сніг буквально засипав села.
6 квітня 2025 рік. Село Сеничів.
Дорожні служби вивели на дороги снігоприбиральну техніку, адже траси та перевали замело та вкрило ожеледдю. На Рівненщині температура різко впала з 20 тепла до 5 морозу. Водіїв, які встигли перевзутися на літню гуму, поліція просить утриматися від поїздок. На цьому шиномонтажі у квітні зазвичай перевзуваються на літню гуму. Нині навпаки, привозять колеса, аби повернути гуму зимову.
Вчора перезвалися.
Назад на зимову.
А у Львові через лютий квітень деревопад. Великі гілки попадали просто на припарковані авто. Люди не постраждали. Комунальники все швидко прибрали. Але понад 1000 двірників у місті й досі на посиленому чергуванні розчищають сніг. На дорогах майже 40 одиниць техніки, піскорозкидачі, трактори та навантажувачі. Жителів просять бути обережними, особливо на небезпечній через мокрий сніг бруківці. Засипало і Волинь. Сніг вкрив фруктові дерева, що вже почали квітнути. Люди бідкаються, хоч висадили ще небагато, але перша городина може не пережити раптового повернення зими.
Квіти зацвіли, все снігом прибило до землі. Ну, добре, що ще ми так не почали нічого висаджувати, теплолюбивого висівати. Вже зацвіли ранні абрикоси, але теж, якщо цей мороз буде недовго, один день, там одну ніч приморозок, то, чи дві ночі, то думаю, що не пошкодить.
Прогнози синоптиків наразі невтішні. Зима із заморозками, ожеледдю та снігом повернулася майже на весь тиждень. Алла Пас, Тетяна Хомич, Анна Махно, Марічка Кужик, Світлана Павук, Роман Дудчик, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Власне, до холодів і невеликого снігу маємо призвичаїтися і цього тижня. Нічні заморозки будуть практично по всій Україні. Вдень майже скрізь переважно від 1 до 7 градусів тепла, а краще буде на південному сході, там аж до 12 градусів. Сьогодні і завтра може бути невеликий сніг, а з четверга готуємось до нової порції опадів, яку принесе черговий атмосферний фронт. А синоптики зазначають, що сніг у квітні насправді не таке вже й рідкісне явище. Бувало це і в інші роки. Гріти ж має думка, що незначне потепління прийде вже на вербну неділю.
І ось певне <laughs> підвищення температурних показників і принаймні зміна синоптичної ситуації очікуємо вже на вихідних. Не різке, але поступове підвищення температури вже будемо відчувати з неділі і наступний понеділок.
Породілля, яка і сама з двійні народила синочків-близнюків. При цьому вже має і старших чотирирічних донечок, теж двійнят. Схожі випадки, коли жінка народжує двійню за двійнею, трапляються нечасто, розповідають медики пологового. Як почувається мама та немовлята, кореспондентка ТСН Анна Махно розкаже далі.
Давайте знайомитись. Це в нас Матвій Сергійович, а це в нас старшенький Лука Сергійович.
Цим немовлятам усього один день. Нині близнята солодко сплять, а от напередодні вже мамі вперше показали характери, особливо старший.
Лука Сергійович наскільки старший?
На одненьку хвилинку.
У родині Ольги це не перші двійнята. Вдома на братиків чекають їхні старші сестрички, теж народжені в один день.
Це наші дівчатка Полінка і Настуня, по 4 рочки нам.
А в пологовий прийшла навідати новонароджених племінників сестра Ольги Олена.
Ми двійнята.
За останні 25 років роботи пологового будинку це в нас друга пацієнтка, яка має дві двійні поспіль при народженні своїх діточок. Але так, щоб ще і сама була з двійні, перша.
Ольга каже, припускала, що може народити близнят. Та коли завагітніла донечками, все ж здивувалася тоді, що стане мамою одразу двох малюків.
Ми довго чекали своїх дівчаток. То радість була, були певні хвилювання, тому що це є двоє дітей.
Однак, коли пішла на УЗД під час наступної вагітності, була вражена, як і її чоловік.
Кажу, все добре. А я йому потім показую такий жест. Він каже, і що? Ну, кажу, скільки пальців? Каже, ну як два? Кажу, отак, два.
Не очікувала такої новини і вся рідня.
Були дуже здивовані, але дуже щасливі і дуже чекали появи хлопчиків.
Та згодом згадали у новонароджених братиків не лише старші сестри двійнята та мама з двійнят. Їхня прабабуся вже по татовій лінії теж з близнючок.
У вас навіть два ведмедика на кофті. Це спеціально? Ні, це я сама вибирала наліпку, але не спеціально.
Тож кажуть, як це рости подвоє, знають. От Ольга з Оленою в школі навіть до хитрощів вдавалися.
Оля мене підміняла, замість мене складала іспит в школі.
Але я знаю, коли двійня одна вдома, а не їх дві.
Та виявляється, що нині у Рівненському пологовому справжній бейбі-бум двійнят.
На сьогоднішній день на закладі перебуває 7 двієнь.
Ось за кілька палат від новонароджених Луки і Матвійка. Ще один Матвійко та його брат Тимофійко, синочки Інни.
Я думаю, що це не просто так. І вважаючи на ситуацію, яка зараз в нашій країні, ну, ми маємо збільшувати чисельність, наша нація має процвітати. Це дуже класно.
Водночас в очікуванні своїх двійнят ще 9 жінок, які на амбулаторному спостереженні по вагітності. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівне, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.